Доброго дня. 10 жовтня. Вранці був мороз, чи вночі. Отак померзла павловнія, листя павловнії. Померзли листя на саджанцях Сари Апшерон. Де більші торічні саджанці померзли, та не всі, але померзло листя на цій деревині інжиру Сари Апшерон. Ягоди ще сьогодні трохи обірвали. Та ще висять, хай висять. Все достигне, все з'їсться. Померзло. Ще не сипеться. Говорять, було мінус 3 зранку, все, о 7 ранку. Значить, оцей кущ, мать. Ну, теж трохи ось є. Підмерзло. Та все ж таки, я думаю, абрикосик його трохи спас. І він не саме менше пошкоджений морозом. Цей кущ померзло листя. Ну, в общем, взагалі, мать, все листя на інжирах. Так, більше сонечко почало світити і практично все листя на інжирах похилилось, почорніло. Це всього, говорять, було мінус 3. Зараз, мать, всі 30 з плюсом. От такий перепад температури. Ну, тим не менш, збір врожаю продовжується.
Інжиру хватає. По прогнозах далі піде тепло. Так що сподіваємося на те, що будемо ще збирати і збирати врожай. Так, вирішили ми, я вирішив, син втілить це все, скажімо так, те, що я вирішив, зробить син. Цей ряд Сари Апшерон я приберу. Чому? Мені буде достатньо оцього ряду. Для родини, для поїсти і наварить варення сім'ї і когось ще й пригостить. І, можливо, як далі буде складуватись, і продать варення. Мені хватить цього ряду 1, 2, 3, 4 кущі. 3 кущі і крайня деревинка. Якщо щось, не дай Бог, на заміну в мене є молоді саджанці, їх в мене досталь, вистачить. А цей ряд я приберу і посадовлю щось. Ну, звісно, інжир, але щось буде інше. Інші сорти. Ну, якби хтось там не є, звісно, такі інжироводи схиблені на тому, якби виростити і мати для себе, та все ж таки монетизація — це гарний, як скажемо, фактор для придбання сортів інжиру. Я купую і садовлю для того, щоб щось виручити, якісь кошти. От такий ось буде випилюватися.
Моя рука, скажімо так, завтовще за кулак мій. От такі шість кущів буду прибирати для того, щоб посадовити щось якихось нових сортів, щоб виручати раз, два, три, чотири. Не шість, а чотири, чотири кущі. Вот. Так що якось так. Назбирав теж трохи на завтра на базарчик. Викопав молодих саджанців цейрічних. Теж попробувати продати. Люди вже продають. Та й люди й питають. Гарний якийсь невибагливий сорт, щоб менше з ним возиться, лазиться. Як я вже казав, цей сорт, ось він, це Сари Апшерон. От такі ягоди, фіги. Солодкі, солодкі. Так, він дрібний, але його, ну, його вистачає стільки, що ну, його прямо вистачає. Знайомі, родичі, хто не стіснявся, не соромився, той прямо з циберкою, натуральною циберкою. Не з трьохлітровим відеречком, як інші, чи п'ятилітрове відеречко. Приходили родичі, рвали і поїсти, і на варення. Такі. Так що як закривали знайомі і родичі варення, то мені вистачить і тих чотирьох кущів. Отакі справи.
Ну і по вкриттю ще ми нічого не будемо не вкривати, нічого не робити. Думаю, встигну, зненацька нічого не застане. Хоча цей трьохградусний мороз, так, листя пожухло все на всіх інжирах. Все, папа.